Короче, мужики. Всім привіт, всім слава Україні. Далі тако дивіться, як я обіцяв, напутнє слово треба сказати для людей. Я вважаю, що підтримка зі сторони то дуже важливо. Колись, скажу, в свій час, мені багато чого ніхто не підказав, не сказав, не... Це вже пізніше так, дякую всім однозначно за те, що підтримували, помагали, підказували. Це дуже важливо для мене. Але все одно для багатьох людей, на жаль, немає цього. І це обідно. Я от інколи, ви замітили, я просто так роблю огляди на канали, які мені подобаються, які я хотів би, щоб ви бачили. Так? Це ж не для мене робиться там, да? Не для тих там двадцять-тридцять гривень, які я получу за це одне відео. А робиться для того, щоб допомогти людині, щоб її побачили, бо вона того варта, на мою думку. Так? Це моя думка, але ну, я роблю, як то кажуть, як вважаю за потрібне відповідно. І я знімаю огляд, як можу, коли можу, якщо є час в мене. Показую, що от так, так, такі хлопці є, ви на них дивіться, бо дійсно там інформація дуже хороша, люди адекватні, позитивні, добрі. Все, мають тяму за те, що вони говорять. Чого б, як то кажуть, як то кажуть, щоб люди, які шукають, не зустрілися з людьми, які мають ту інформацію, щоб вони поділилися одне з одним. Тому я часто те роблю. А всім, хто починає YouTube, я зразу хочу сказати, що це важка праця однозначно, і зразу ви не получите великих доходів, зразу ви не получите багато підписників, багато коментарів і так далі. Можливо, зустрінетеся з якимось хейтом, бо людей, придурків на світі є багато, і їм, крім того, щоб срати, більше немає чим зайнятися. Це така реалія. Вам, щоб досягнути того рівня, щоб включити монетизацію, треба досягнути тисячу підписників і поза чотири тисячі годин переглядів всіх, типа, загалом. Тобто відео вам треба буде трошки насипати, однозначно. Ну, само собою, щоб вхопити аудиторію, треба, щоб тисяча підписників була. І ще моя рекомендація, дуже я е, до того прискіпливо ставлюся і вам раджу. Український YouTube, ми українці, слава Богу, Господь змилився над нами, що ми не кацапи. Називайте відео, старайтеся не двома-трьома словами, там, осіння оранка. Таких відео мільйони. Називайте відео так, в більшості, про що буде йтися мова.
Не видумуйте хитромудрі якісь там назви, типу складні, а от суто якось так по-нашому, так? Бо про що буде йтися мова? І всім раджу також людям, які дивляться відео, ви вже старайтеся, бо я дуже цим е- буду займатися, буду всім радити і буду розвивати ту ідею, нести в маси, щоб вони всі так робили, як я. Просто шукайте відповідно по назвах, як ви в Гуглі шукаєте, ви ж не шукаєте двома словами, ви щось шукаєте конкретне. От ця контре- конкретика допоможе і контент-мейкеру, там, ютуберу, там, людині, яка займається, і людям, які шукають інформацію, щоб вони зустрілися, одне одного знайшли, щоб той мав перегляди, підписки, а той мав інформацію для двох, щоб було добре. Конкретика завжди допомагає всьому. Я, наприклад, скільки максимум символів можна впихнути в назву відео, я стільки пхаю. Якісь там навіть і смайлики, щоб виразити деякі емоції поверхнево, так, щоб було приблизно зрозуміло, що десь може це якийсь там сарказм, десь може якась там насмішка, десь може якісь там здивування і так далі. Смайлики ну, однозначно можуть вирішити деякі такі питання. Це також раджу людям робити. Робите прев'ю, мені подобається прев'ю Єгора. Одразу видно, він там вставляє себе, там тримається за голову. Єгор, до речі, привіт тобі. Тримається за голову. Це прикольно. <laughs> Це так, я багато разів так даже хотів так зробити, але щось в руки не доходять якось так. Тримається за голову там, або там виражає здивування, чи якесь там це, щоб одразу було видно, що от, ага, там щось буде таке дуже таке інтересне, треба було б туди заскочити. Це великий плюс. От це хороший приклад, на ньому можна пробувати собі так робити. Вставляйте якісь картинки, якісь там маленькі ці. Є багато програм, хочете, в мене багато є взломаних програм для монтажа відео, для колажів, для е, обробки фотографій е, на, суто на телефон навіть. Ну, хто хоче на комп'ютер, буде на комп'ютер. Зверніться до мене, напишіть мені на Viber, я вам поскидаю ці програми безплатно, взломані, типа, зі всіма преміум фішками, там все відкрите. Будете, типа, робити все, що ви хочете, розбирайтеся, дивіться гайди, типа, отак. Ну, це все. Я, на жаль, трохи не знімаю того, як, що, коли, як я роблю. А може, типа, з часом буду знімати, показувати, в яких програмах я працюю і так далі. Це щоб допомогти теж всім людям, щоб було їм простіше. Щоб вони не починали, а, йолки-палки, тут, блядь, та хотів зробити, та програма не дає там. Ну, навіть в тому плані. Хтось навіть може відмовитися від того Ютуба навіть і по цій причині. Ну, такі є випадки, мені один хлопець розказував, блядь, з тим монтажом, каже, курва, я не можу, блін, та прога щось видурується, сохраняє, не в тій якості, я щось, каже, нема часу, голова болить мене ото все. І він все, забив хрен, типа. Хоч там було на що глянути. Також для інших людей, найперша моя порада, всі, хто веде YouTube, будьте собою просто. Вас не то, що зобов'язані прийняти такими, якими ви є. Просто Іншим людям навіть і легше так буде, так? Коли на всіх відео вони будуть бачити одну ту саму людину. Бо, як то кажуть, коли ти з себе строїш когось іншого, на всіх відео ти не можеш бути так, таким або таким. Часом можна забутися, поводитися неприродно, люди будуть здивовані, їм може це навіть і не сподобатися. І простіше, бо не треба, як то кажуть, себе напрягати якось там, тримати себе там, якби то ти кам'яна стіна, там якась статуй, як казав Попандопуло, і так далі. Весілля в Малиновці, хто не бачив, прикольно це. Що за статуй? І поводьтеся просто, будьте собою. Якщо вас хтось не приймає таким, знайдуться люди, які будуть вас приймати таким. Їм буде подобатися. Вам буде подобатися, буде легко, а їм буде подобатися те, що ви робите. Це теж така дуже хороша порада. Я вважаю, що це основна навіть порада. Будьте собою. Якщо вам хочеться щось показати, сказати, десь виразити емоції навіть нецензурними словами, я не закликаю вас матюкатися, але просто кажу, якщо от я такий, інколи треба сказати, що те, те, то хуйня, той, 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 то чоловік долбойоб, типа. Якщо інакшими словами чи якимось це, це вираження емоцій, і емоції потрібні. Ми емоційні істоти, так? Емоції нам допомагають, допомагають комунікувати. Так? Оця комунікація, тобто стосунки, спілкування, ключова річ того, що є той, хто говорить, а є той, хто слухає. І той, хто пише коментарі, от це діалог. І треба бути собою завжди. І виражати також емоції теж треба. На будь-чому. Це, ну, десь треба посміятися, десь треба поплакати, десь це все нормально. Всі інші люди так роблять. Ви, якщо ви якась медійна особа, то не означає, що ви маєте бути не знати там ким. Депутатом якимось там, брехати постійно і так далі. Кажіть так, як ви вважаєте за потрібне від себе. Старайтеся не брехати в першу чергу, ну однозначно, типу, не будьте там якісь спекулянти в більшості і так далі. Що ви щось розказуєте, показуєте, маєте що довести свої слова вчинками, якимись там своїми доробками в тракторі, роботами на полі і так далі. Це все прекрасно, все. Ви можете стикнутися з людьми, які цього не знають, будуть з вами сперечатися, або з тими людьми, яким, яких жаба душить, заздрість роздирає. Їх треба сприймати серйозно тоді, коли в них на каналі ви можете побачити щось краще, порівняно з вашим, наприклад, там щось. Він щось краще зробив на кращому тракторі, кращу модернізацію зробив, з більшим навісним працює більше років, тоді ту людину можна сприймати, її критику як якусь таку конструктивну. Якщо прийшов, ляпнув, у нього ноль підписників, канал створений місяць назад, то пішов він нахуй. Я навіть зразу не думав над цим. Мені подобається зараз політика Валіка.
Хуйню сказав, нахуй в блок, просто зразу. Вже з ним нема що, типа, діла мати, він баран. Він не сказав там, от там, я б зробив би інакше, от, ти там трошки помилився, ти сказав трошки неповно, е, от, е, там той чоловік каже так, от я от не знаю, кому вірити, типу, кожен стоїть свою думку, позицію правильно. Ви просто поспілкуєтеся, в діалозі можна дійти до істини. Коли він зразу прийшов до вас в гості, до вас рахують додому, вашу обитель, і вам насрав, ну, типу, нашу таку людину далі тримати, відповідно. Я колись в мене була така дурна манера відповідати тим всім ідіотам, але потім я знайшов в тому навіть плюси. Навіть дивлячись просто ці відео, інші люди робили висновки, так? Що дійсно можна в емоційному поданні, отакому, скажімо так, нестриманому, висказати остаточно свою позицію, підтвердити її ще кількома фактами, якщо їх було недостатньо у відео, якому той придурок написав цей дебільний коментар. І знову ж таки для контенту, для підписок, для того, щоб люди розуміли, що ви знаєте, що ви говорите, що ви відповідаєте за свої слова. Це також плюс. Я прихильник того, щоб ніколи не опускати голову і не мовчати. А чого? Того, що вас потім візьмуть під ноги і задопчуть. Все. Не пропускати мимо вух, але робити це, як то кажуть, галантно. Як мінімум, так. Так. Просто зробити такий хід конем, щоб і люди побачили, хто ви такі, що ви не, не, не якийсь там баран, не, не, не попущений. І щоб за цього дебіла вже знали, що він, типа, наплів дурниць реально. Все. Два зайці знову, одним пострілом. Питань немає. Якщо у вас ще двоствольне ружьо, то й чотири можна завалити. А якщо стоять в ряд, то можна й десять. От таке то. Це такі мої поради просто для людей, які хочуть займатися YouTube, але багато чого бояться. Якщо ви хороша, толкова людина, адекватна, маєте якісь знання в техніці, щось хочете чимось зайнятися, чогось не знаєте, не, просто не стидайтеся, так? Можете написати мені, попросити допомоги, можеш там зняти огляд. Мене мало хто просив, кілька людей там було. Можеш зняти огляд, я б там хотів би, там, я заплачу, там, так далі. Кажу, а я, мені смішно, кажу, хлопці, то нічого не вартує, ні оголошення, коли ви продаєте техніку, якщо вона нормальна, ні якийсь там огляд, ні, ні ще щось, типу, це нічого не коштує мене. Я нічого не беру з вас, бо я навпаки для вас все хочу віддати, дати вам. Тому якщо вас хтось хотів би, але щось не знає, зверніться до мене, номер я свій дам. Типу, напишіть, подзвоніть, скажіть, от, що б ти сказав би там, я хочу так, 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 може там, можна порадитися. Я щось, ну, я вважаю, трошки більше вже тому знаю, бо вже майже три роки, вже е, до шістсот відео доходить, багато знайомств, багато зв'язків, багато інформації я дізнався і можу вам дати просто і так. Це пройшов великий час, великий труд, так?
Але я не шкодую того нічого. Я що можу і буду робити далі. От просто старатися для вас. Мені нічого то, ну, воно варте щось для мене, мається на увазі. Надіюсь, варте також для вас. От і все. Все, що я хотів сказати. Все. Щось, хтось що робить, мусить те показувати, якщо він хоче, так? Він навіть зобов'язаний перед собою поділитися з іншими людьми. Багато кому не вистачає навіть просто доброго напутнього слова. Просто всього-навсього, банально. Але ще не кожен може, не в кожного може язик повернутися навіть сказати чи написати щось хороше. Людям зазвичай легше обісрати, ніж похвалити. Бо в них породжується заздрість, так? Бо вони чогось не добилися самі. У них щось не вийшло. Як мені там один писав, не може того бути, так? Бо мені сусід сказав. І він дивиться на відео, як оцей трактор працює, все робить. І він не вірить своїм очам. Бо в нього в сусіда трактор, як з завода, ледве одного корпуса тяне. Він нічого в ньому не робив. І земля ще легша, ніж в мене. Настоящий пісок. У мене, типа, є місцями, що після копалки таке, як пісок, ну, копачка перечупе, звісно, все, перетрасе, зроби пору. Але тип землі у мене називається чорнозем середньосуглинистий опідзолений. Це дуже довге слово. Це, коротше, по-простому в народі просто називають суглинок. Але думаю, що це якийсь там пісок з глиною. <laughs> Ні, суглинок – це просто такий темно-коричневий чорнозем. Бо думають, що чорнозем він чорний. Ні, чорнозем він не завжди чорний. Є сірий чорнозем. Уявіть собі на минутку, да. А він в мене опідзолений, от через те, коли висохнуть поля, вони сіруваті такі, да. Бо зола сама по собі, вона сіра. А середньосуглинистий, ну суглинистий просто взяти, він ліпиться, цей чорнозем. А що чорнозем? Ми знаємо, який чорнозем. Він місцями розсипається, а місцями робить камінь. Також є. У мене така ціла ділянка, сімдесят сотих. Де постійно така фігня була. Ну от це вам розшифровка. І він, він вірить сусідові, так? А мені не вірить. І, і дивиться на відео, каже, то не може бути. Ну, от, і починає там розказувати всім, що то брехня. Бо у нього в сусіда той трактор нічого не спроможний, а в мене я тут всім брешу. Ну, як з такими людьми боротися? Він вважає себе розумним. А ми всі розуміємо, що він кончений ідіот. Бо фактам плювати на чиїсь почуття і уявлення, я сто разів вже казав, їм по барабану нахуй. Якщо є трактор, якого треба було модернізувати, якщо я це зробив, і в мене щось вийшло ліпше, як в когось, значить ці доробки були недаремними, це розумні люди роблять такі висновки. Відповідно. І в кінці кінців є з того результат. Якщо в когось щось не вийшло, то не означає, що всіх буде та сама херня. Якщо хтось один зробив, в нього вийшло, значить це означає автоматично, що може вийти і в інших людей.
Також. Просто треба повторити дещо там з того, з того. І багатьом людям, тим починаючим YouTube, так само будуть писати. Так само будуть не вірити, бо в них бракує клепки просто в голові. Так що не переживайте, не бійтеся, а я чим можу, просто поможу вам від себе. Просто зверніться, якщо комусь я потрібний. Я просто зроблю все, що в моїх силах. Ось ці шайбочки, ті, що я казав. Прикольно. А наразі, добре, хлопці, будьте всі здорові.